Зараз дуже важлива ваша думка як лікаря-фізіотерапевта, тому що дуже поширене питання, чи заборонено використовувати турманієву накидку при мастопатії?
Ні. При мастопатії турманієву накидку використовувати можна, заборони на це нема. Тому що причиною мастопатії є то саме порушення кровопостачання. Дуже часто мастопатія буває вже в старшому віці, до речі, як в жінок, так і в чоловіків, через нефункціональну здатність молочної залози виконувати свою функцію, для якої вона створена. Мастопатія виникає тоді, коли через порушення кровотоку утовщуються або переростають в фіброзну тканину, такі от часточки або долі, їх ще називають молочної залози, вони стають меншими, а між ними утворюються пустоти. Оці от фіброзні тканини є фіброзними, тобто з'єднувальна тканина, а пустоти – це кісти, і тому часто називають фіброзно-кістозна мастопатія. Протипоказань чи обмежень в використанні саме кераміки при мастопатії нема. До речі, форма накидки розроблена так, що коли ми одягаємо її на плечі, прогріваючи і плечові суглоби, і дихальну систему, якраз частинка накидки йде на молочні залози. Я думаю, що це не випадково. Це є і лікування, і профілактика мастопатії. Більше того, ось таку накидочку можна використовувати навіть годуючим мамам для покращення якості і кількості молока. Ну і, звичайно, профілактики мастопатії годуючих є також такий вид в традиційній медицині, коли перегорає, як кажуть, молоко і затвердіває, утворює такі от кісти невеличкі. Прогріваючи накидку, і кількість, і якість молока буде краща, і буде профілактика захворювань.